Пацани думають, що ми і фіг вернемося. Кульове і осколок. Я відучився на газоелектросварщика і тільки шукав собі, де можна працевлаштуватись, і тут одразу почалась війна. Спершу був на окупованій території місяця 3, а потім виїхав. Перший вихід був мій на Донбасі, то ми з пацанами виходили. Було спершу так страхово, бо сильно рядом лягали, мінометка. Ну, щось потім щось переночували, і потім щось інший настрій схопив, і вони, коротше, стали це, типу, безсмертними.
Сьогодні у нас двоє пацієнтів, це військовослужбовці, які отримали поранення внаслідок бойових дій
Поранення я отримав на Кринках.
з ураженням нервів на передпліччі, ну, верхньої кінцівки на рівні передпліччя.
Поранення кінцівок, вони потребують своєчасної допомоги, і от клініка VIRTUS пропонує таку допомогу якраз кистєвих хірургів.
І мені зробили спершу операцію на руку і на ногу. І врач сказав, що після операції ти будеш себе, типу, добре чувствувати, рукою будеш шевелити і все. І в итоге воно ще гірше стало. І мене відправили на ВЛК і тут порекомендували на virtus, щоб зробити операцію. Ну, писати рукою я тут трішки можу шевелити, ну повністю стабільно, як цією, я не можу. Бо, як говорив Корнієнко,
Там після видалення всіх уламків сформувалися рубці, в які попали і нерви, і теж є порушення, пов'язане з провідністю по серединному і променевому нерву.
і з-за цього в мене нечутливості на руку толком немає і функції,
Плануємо відновити ці нерви, виділити їх з рубців і за необхідністю зробити нейропластику, це відновлення стовбуру нерву.
що рука восстановиться і можу нормально виконувати бойові накази.
Тобто ви хочете повернутися?
Да. Ну, що далі ми виграємо війну і будемо празднувати нашу побіду.